Дорога моя Україно, рідна і єдина, вільна і незламна, квітуча і співуча. Дорогі мої українці, вітаю вас зі святом, святом волі та свободи. Зичу всім нам міцного здоров'я, щастя. Бажаю, щоб мрія наших пращурів обов'язково здійснилася, і наші діти, наші онуки, і наші правнуки жили в такій країні, про яку мріяв великий наш Кобзар. А ми, а ми, ми косим, сієм, жнем, оремо, традиції ми бережемо, співаємо пісні ми славні, ми українці, ми незламні. Святом, рідна державо, святом, рідна країно, країну, яка носить горде ім'я Україна, вільна, єдина, незламна і вічна.